Жук. Так. Мотор. Куди ти, боги? Вітаю! Нетипова локація, нетипова атмосфера. Чайочок з лимончиком. Мамині домашні прянички, до речі. Ну і нетиповий, незвичайний для мене день, тому що сьогодні той день, який буває лише раз на рік. Сьогодні мій день народження, мені стукнуло 32. П'ю за своє здоров'я, п'ю за якнайшвидшу нашу перемогу і за мир в нашій країні. Сьогодні я вирішила доєднатися до більшості садівників, до флешмобу так званого, тому що зараз всі садівники як один викладають відео про те, що ж вони купили з насіння, що ж вони планують вирощувати наступного сезону. Хочу показати вам насіння, яким я, мабуть, вже можу обкидатись вся з голови до ніг. Є в мене така гарненька корзиночка, до речі, також зроблена моєю мамою. Цього року я замовляла 2 рази насіння у наших українських садівничок, тому що такого асортименту не знайдеш у звичайних насіннєвих магазинах. І почну із квіточки монарда. Монарда двійчаста мікс. Монарда в мене вже є на ділянці, монарда бергамот. Бергамот я її також сіяла з насіння. Знайшла цю монарду. Ось така монарда в мене на ділянці росте. Далі Вероніка колоскова мікс. Хто бачив мої відео, той знає, що в мене вже росте Вероніка, але в мене росте синя Вероніка. Я її купувала, ось, до речі, в мене є упаковка, ось така звичайна синя Вероніка. Це ж суміш Вероніки. Тут і синя, і фіолетова, і два відтінки фіолетових, наскільки пам'ятаю, і навіть рожева. Далі шавлія лугова синя. Це досить висока шавлія, квітує великими суцвіттями фіолетовими, але квітує лише один раз. Якщо шавлію дібровну, наприклад, можна обрізати і вона знову розквітне, то ця красуня квітує лише один раз. Котовнік. Про котовнік я, до речі, давно мріяла. Котовнік – це все багаторічники. Все, що я зараз вам перераховую, це або багаторічники, або малорічники. Деякі можуть бути дворічниками, але насіваються. Котовнік – це багаторічник, рослинка для переднього плану. Розростаються великі кущики з гарними фіолетовими суцвіттями. Мені нагадує суцвіття шавлії лікарської, так, яка в мене росте на ділянці.
Для переднього плану рослина ідеальна, пахуча, буде ідеально поєднуватись фіолетовий колір із персиковим, помаранчевим, білим, рожевим. Взагалі такий колір, який фіолетовий колір поєднується реально з багатьма кольорами, з багатьма квітами. Тобто на передній план, наприклад, до жовтих троянд можна підсадити фіолетовий з жовтим, буде просто казково. Наступна рослинка – це веронікаструм віргінський. Веронікаструм – це, ну, я думаю, по назві ви вже зрозуміли, щось подібне до Вероніки або якийсь родич. Суцвіття і правді схоже на Вероніку, такі колосовидні, але вона по кольору блідо-фіолетова, така бускова. Це висока рослинка, рослинка для заднього плану. От, наприклад, спереді можна посадити котовнік, потім там троянди жовті або кремові, як у мене йдуть. На другому плані можна посадити веронікаструм віргінський, шавлію. Тобто це буде поєднання таких жовтих, кремових і фіолетових квіточок. В подаруночок мені Галина поклала наперсник вовнистий. Наперсник вовнистий рослинка, як на мою думку, така на любителя. Наперсник або наперстянка. В мене є наперстянка, якщо ви дивились мої відео, але це наперстянка пурпурова, різні її відтінки. Це все ще списовидні такі суцвіття, високі свічки і квіти подібні, витягнуті такі, і їх велика кількість по стовбуру, а от по кольору вона така кремова, рябенька. Ну, здалеку виглядає як такий в кремово-коричневій кольоровій гамі квіточки. Замовила я дві упаковочки ехінацеї. Одна з них ехінацеєва помаранчева, інша суміш лососових червоних помаранчевих. Щось мені так, не знаю, може я і психанула, звісно, з такими яскравими ехінацеями, мабуть, червона мені не дуже сподобається, але відтінки таких помаранчевих, лососових. І взагалі ехінацея щось мені так останнім часом подобається. Пенстемон наперстянковий, темнолисний. О, ну, я колись вже казала, що я дуже люблю рослинки із темним листям, незвичайним, не обов'язково темним, а незвичайним варієгатним листям. Квіточки в нього такі блідофіолетові. Наступна квітка – це головатень, звичайний блакитний. Можливо, ви бачили в Пінтересті десь на фотографіях такі блакитні кульки, схожі на реп'яшки.
Ідеальної сферичної форми, то це головатень. Незвичайна рослина для садів в природньому стилі. Використовується як сухоцвіт. Малорічник, наскільки я знаю. Такі рослини потрібно саджати групами, масивами, щоб вони справляли враження, щоб вони кидались в око. Точніше, мені здається, вони навіть не кидатимуться в око, вони просто доповнюватимуть всю картину і робитимуть її гармонійною. В подарунок ще прийшла лінарія льонок, це щось типу диких ротиків, диких левчиків, ще ніколи не вирощувала. І фенхель пурпурний. Далі перейдемо до цікавішого, до упаковочок із картинками. Я вже і в магазинах була, і в магазинах скуповувалась. Підтримую економіку, так сказати. Продовжимо по квітам, тому що більшість позицій у мене саме по квітам. Бачила в інтернеті наперстянку, колір якої мене просто зачарував, тому що в мене наперстянки пурпурові. Це не означає, що вони лише такого кольору, це, власне, назва рослини латинська. Мені зустрічається наперстянка абрикосова. Боже, яка краса! Якщо вона виросте от такою, розквітне ось таким кольором, ну, послухайте, ціни їй не буде просто. Це просто вау, вау. А також ось таку наперстянку. Ну, мені здається, що ось така, до речі, в мене є. Трапляється серед суміші, але, можливо, не настільки насичена. Подивимось. Це мені мама подарувала, прислала. Також суміш маку. Тут написано, що він багаторічний. Я хотіла багаторічний мак, але не хотіла ось таких яскравих оранжевих, помаранчевих і червоних. А також мама мені придбала ковилу. Я, до речі, також назбирала ковилу на клумбі. Дуже хочу, дуже хочу виростити. Ковила на передньому плані, яка звисає на стежку, розвівається по вітрові, та ще й в комбінації, наприклад, із шавлією дібровною. Боже, про що ми кажемо? Це ж краса неземна. От ковила зайва точно не буде в садах природнього стилю. Скабіоза. Ой. У мене запитували, до речі, про скабіозу, чи є в мене багаторічна скабіоза. Ось я і купила насіннячко. Буду вирощувати цього року вперше.
Наскільки я бачу по упаковці, багаторічна буває лише біла та ось така фіолетова. До того, як я купила цей багаторічник, я купила однорічну скабіозу. І ось тут ось діапазон цих відтінків набагато більше. Ну що ти постійно сповзаєш? Господи Боже. Особливо ось цей темний колір. Тисячолисник або деревій, як ми завжди його називали, звичайного білого деревію, я думаю, є скрізь купа, скрізь можна знайти. Чому я купила цей? А от саме тому, що тут є такі різні відтінки деревію. Деревій в мене асоціації з деревієм були як з лікарською рослиною. Ми завжди збирали і пили якісь чаї з деревію, використовували в лікувальних цілях. Гіпсофіла багаторічна, біленька. Подивимось, не вирощувала, мені дала сусідка пару кущиків, але не впевнена, що вони вижили. Також мама мені прислала насіння білого дельфініуму. Кому не треба дельфініум, скажіть мені, будь ласка. Багаторічний. Кому? Кому не треба? Ну, а тепер перейдемо до однорічних квітів. Я вже показала скабіозу, покажу ще смарагд, покажу ще амарант, хвостатий смарагд. Це однорічник, звисаючий амарант. Я вирощувала минулого сезону амарант звисаючий з такими рожевими, вишневими кетягами. Також у мене сам насівається кожного року бордовий амарант з бордовим листям. Вирішила купити ще ось такий, досить незвично він виглядає. Настільки, що навіть моєму чоловікові амарант подобається. Чоловік хотів би, щоб у нас були туї, троянди і газон. Перейдемо до овочів. Овочів, по-перше, в мене багато мама мені дала насіння овочів, зібраних із власних перців, помідорів. То я не буду показувати, вам покажу те, що я купила. Отже, перше це нут. Нут або турецький горох, мочалка люфа. Мочалка люфа. Чому написано мочалка? Губка. Губка повинна бути. Хто не знає, люфа – це такий плід, подібний до кабачка, який в молодому вигляді можна і їсти, як кабачок, вживати в їжу. А коли вона дозріває, вона формує всередині ось такі жорсткі волокна, які потім використовуються замість губки для миття посуду, для прибирання. Це Реально класний спосіб зменшити кількість сміття, яку ми після себе залишаємо, трішечки подумати про майбутнє нашої країни, нашої планети. Нам і так загадили добряче екологію, навколишнє середовище і продовжують його руйнувати, продовжує руйнувати його русня. Це спосіб перейти більш на якісь корисніші речі, корисніші для нас, для нашого здоров'я і для навколишнього середовища. Тут у мене є спаржа, ніколи не вирощувала спаржу. Я не впевнена, що я її куштувала, я вам скажу чесно. Ви куштували спаржу? Далі, капуста листова, кейл. Це капусточка, яка не просто корисна і не просто витримує морози до мінус 15, це також декоративна рослина. Тобто ми звикли сприймати овочі, ту саму капусту, як рослину, яка має знаходитися в зоні городу. Деякі садівники прекрасно поєднують декоративний сад і ось такі різні овочі, які досить декоративно можуть виглядати. Просто на них треба подивитися трішки під іншим кутом. Це рослинка, яка зимує, як я сказала, мінус 15 витримує, і весною можна використовувати її зелень свіжою. До речі, пишуть, що вона навіть смачніша після розмерзання. І є в мене така упаковочка декоративних гарбузиків. Я ще планую докупити декілька гарбузів, які можна також вживати в їжу, але при цьому вони виглядатимуть нетипово, незвичайними великими там помаранчевими гарбузами. Є білі, є зелені, є всякими наростами. Гарбузів зараз купа різних сортів, різних гібридів. Навіщо мені декоративні гарбузи? Є в мене такі плани прикрашати екстер'єр декоративними гарбузиками на осінь, змінювати декорації протягом сезону. Власне, тому я купила ось ці гарбузики, щоб пришвидшити реалізацію і втілення мрії в життя. Посилаю Всесвіт свої мрії. Не все показала. Дістала з холодильника ще декілька рослинок, тому що деяким рослинам потрібна стратифікація, і вони в мене Там лежала, де вони? А тут їх нема. Отже, що в мене тут лежить на стратифікації? Окрім дельфініуму і мачку, яким, наскільки я знаю, теж потрібна стратифікація. В морозилці в мене лежить вербена списовидна, рожева. Вербена списовидна, по назві вже зрозуміло, це рослинка з такими височенькими суцвіттями, групами, такими гострими суцвіттями ростуть. Малорічник, амсонія та брамонтана. Амсонія, ну, я б сказала, рослина, яку важко, мабуть, знайти в садах українських. Амсонія – це рослинка, яка квітне весною гарними блакитними суцвіттями. І її великий плюс в тому, що на осінь вона забарвлюється в яскравий жовтий відтінок. Потрібно думати не лише про те, як рослина виглядає під час цвітіння, які в неї квіти, але також, чи буде вона гарно, вигідно виглядати в інші сезони. Для тих, хто вперше на моєму каналі не знає, у мене також є насіння для продажу, і його досить велика кількість. Ось це все, це виключно насіння наперстянки, тому якщо вам потрібне насіннячко, ви хочете виростити наперстянку або іншу якусь рослинку, яку я порахувала, звертайтесь, буду рада вам допомогти. На сьогодні все. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Слава Україні!